Вітаю, дівчатка! Мене звати Ольга, на вулиці червень, літо, і ми розпочинаємо наш магічний кубик з Оленочкою Бугановою. І на цьому тижні я беру 6 проєктів, які у мене лежать, дивляться на мене жалібними очима і чекають, що я їх дов'яжу. Ось такі шикарні трояндочки у нас цвітуть. Тож ми розпочинаємо. І перший проєкт, який я беру у кубика, це мій комірець, який я в'яжу у стилі ірландського мережева. У мене зв'язані усі елементи. Цей комірець у мене приймає участь у проєкті «В лiто двері відкриваю» з пані Марією, її канал «В'язальне асорті». Ось такі ниточки я купила на сіточку. Це Канаріс, має 20 грамів на 203 метри. Мій другий проєкт – це теж виріб, який я в'яжу гачком, і це моя кофтинка Фламінго. Вона з ось таких мотивчиків, але вже дуже жарко її в'язати, вона велика і залишилося тільки поз'єднувати. Тож я беру другим процесом своє фламінго. Третім проєктом я беру пончо, яке теж приймає участь у спільному проєкті у Наталочки «В'язання та сільське життя». Цей проєкт у нас проходить увесь рік. Кожного місяця Наталочка нам дає візерунок жакарду. Називається проєкт «Жакардова симфонія». Так, в'яжу із ось таких ниточок 200 метрів на 100 грамів, це напів вовна. Четвертим процесом я беру ось таку туніку, яку я собі зв'язала у минулому році. Вона мені дуже подобається, я її ношу і весною, і восени. І хочу дов'язати її трохи довжину, тому що я жіночка вже в літах, і хочеться, щоб прикривало усі місця.
Тож, у мене ще залишилися ось такі ниточки, і я їх хочу вив'язати. І так, це буде мій, ось ми тут на помаранчевому кольорі, і це буде мій четвертий процес. П'ятим процесом я беру своє платтячко, якому я робила косметичний ремонт. І ось у мене залишилися ще ниточки льон. І у цього плаття ось такий низ з такою обробкою. І я вирішила йому дов'язати мережево. Ну, буду в'язати, наскільки мені вистачить ниточок. Тож це буде мій п'ятий процес. І останнім шостим процесом, який я беру у кубика, ось на зелененькому покажу, ось такі квадратики. Я хочу зв'язати їх 4 штучки. Ось мені залишилося ще дов'язати один квадратик і зв'язати четвертий. В'яжу я із віолету, гачок у мене одиничка, ось такенький. Маємо понеділка. І на сьогодні нам Оленочка кинула кубики 3 і 4. Під номером 3 у мене пончо, під номером 4 туніка. Будемо в'язати пончо, тому що Наталочка у симфонії Жакарда кинула нам уже новий візеруночок на червень. І треба його вив'язати, <laughs> бо пончо у мене напів вовна, дуже жарко у 50 плюс. Тож будемо потрошку просувати його. Дуже важко влітку знімати відео, то ми у саду, то в огороді, поки руки відмиєш. Сьогодні у нас вівторок. Кубочки у нас випали 1 і 5, 1 це у мене комірець. І під номером 5 у мене сукня, яку я дов'язую мережево по краю. Тож будемо робити комірець, бо у мене ще жодного нема процесу у проєкті «В_лiто двері відчиняю». А за вчора я зробила дуже багато роботи, тому що на вулиці дуже жарко. Я включила вентилятора і ось зв'язала візерунок за травень місяць. Ось стільки я зв'язала. Я не можу вам її показати. Це пончо, воно дуже велике. Тут у мене 350 вже петель. І тепер я буду в'язати далі уже червень. І будемо робити комірець.
А комірець – це ось така купа інгредієнтів, з яких ми будемо з'єднувати щось цікавеньке. Ось стільки у мене усіляких квіточок, листочків. І ось такими ниточками я буду з'єднувати. Ось такими тонесенькими. І гачком 0,5. Бажаю собі <laughs> успіху і щось хоча б зробити. Сьогодні середа, нам випали кубочки 5 і 6, я буду в'язати квадрат із ось такої ниточки віолет дов'язувати. Мені тут трошечки залишилось, ось наскільки хватить, стільки я і вив'яжу. А потім буду думати, що з цього буде. Учора не працювала, чесно кажу, бо приходила подруга, вона рвала бур'яни, я робила шашлики на мангалі, тож так гарно посиділи. А комірець – це таке діло, що треба натхнення і багато вільного часу, щоб сісти, усе розкласти, усе продумати. Ну, взагалі, ірландське мереживо потребує натхнення. Тож, дов'язуємо свого квадратика і будемо чекати четверга. І так, у нас сьогодні п'ятниця. На п'ятницю нам Оленочка кинула кубочки 5 і 4. Під номером 5 у мене сукня, під номером 4 у мене туніка. Тож буду в'язати туніку. Ось вона тут лежить, ось, дивиться на мене. На учора, на четверг нам випадали кубочки 2 і 3, і я в'язала трошки своє фламінго. Ось так от трошечки тут спинки пров'язала. У мене вже зв'язані дві пілочки. Ось вони. Мотивчики в мене всі вже вив'язані на цю кофтинку. Залишилося тільки з'єднати. Ось. У мене тут творчий безлад, як завжди, в'яжу все і одразу. <laughs> Ну, ось така я. Тож, пов'яжемо трошки туніку.
Сьогодні неділя, і я вирішила пов'язати свій комірець, який випав аж на вівторок, але я нічого не робила, бо знову набралася замовлень. Замовлення я в'яжу тільки спицями, а гачком все, що я в'яжу, це я так розважаюся. Тому ж пов'яжу трошечки свого комірця. В'яжу я його у техніці ірландського мережива. А зараз я роблю з'єднувальну сіточку. Ниточка у мене Канаріс, це 1000 метрів на 100 грамів. Гачечок у мене 0,6. Тож, в'язати, ну, я не скажу, що це важко, коли ти на цьому розумієшся. Навіщо я в'яжу комірець? А я і сама не знаю. Просто я так розважаюся. А що робити? Треба ж розважатися. Комусь подарую, або залишу собі, а може продам. Ну, щось буде. І так, у нас знову понеділок, але сьогодні вже 17 червня, і я нарешті знімаю результати магічного кубіку. У цьому кубіку я в'язала пончо, комірець, дов'язувала квадрати філейною сіточкою, потім трошки попрацювала зі своєю кофтинкою, але зовсім трошки, тому що було жарко у нас. І трошки попрацювала зі своєю тунікою. Зараз я вам усе покажу. У нас уже вишні і лаванда. Літо так швидко лине, що не встигаєш обертати головою, що треба робити. Тож я вам зараз покажу коротенько, що я зробила на цьому тижні. У понеділок я в'язала своє пончо. Воно приймає участь у проєкту Наталочки «В'язання та сільське життя». І називається проєкт «Симфонія жакарду», де ми кожного місяця в'яжемо якийсь візерунок, який вибирає Наталочка у книжці. Ось у мене пончо. Я вирішила в'язати на спицях. У мене тут вже 350 петель. В'яжу я по колу його. Далі я не знаю, як буду в'язати, буду думати. Ось у мене є тут 1, 2, 3, 4, 5 місяців. Ось у мене стоїть маркер, і стільки я пров'язала за понеділок. Ось такий візерунок був. Ну і вже є візерунок на червень місяць, буду його потрошку в'язати. Мій вівторок був не таким насиченим. Я вирішила в'язати комірець, але так до нього і не доторкнулася, тому комірець я в'язала учора, я там ставлю під зйомочку, як я це робила. Я зараз роблю з'єднувальну сіточку, ось такеньку, ось такеньку, ось такою ниточкою. Це канаріс. Ось з такими параметрами. В'яжу я гачечком 0,6. Ось таким маленьким, тонесеньким, малесеньким. Ну, потрошку буду в'язати, бо цей комірець у мене приймає участь теж у літньому проєкті «В лiто двері відкриваю», який організувала пані Марія. Тож будемо працювати, бо я зовсім ще нічого там не зв'язала. У середу я <clears throat> дов'язувала ось такий квадратик. Ну, наскільки мені хватило, усе я вив'язала і вирішила, що я з'єднаю ці квадрати і зроблю сумочку літню своїй подрузі, щоб вона не ходила з чорним пакетом. Ось Нав'язалися сумочок, торбочок, що не хочеться зупинятися, стільки всього. Це буде у неї денце. І ось така буде сумочка. І це була моя середа. Ось так я його зв'язала. Це будуть боковиночки і буде гарна торбочка на літо. Далі у четвер було фламінго моє довгограюча кофтинка, яку я в'яжу з напіввовни у стилі ірландського мережева. В'язати я її буду ще довго, бо в'яжу зовсім-зовсім потрошку. Я вам ставлю картиночку теж, що я там пров'язала. І останнім у п'ятницю я в'язала свою туніку. Ну, як в'язала, я вирішила її трошки подовжити. І у мене ось така туніка, ось такі у неї рукавчики. В'яжу я її, ну, як ви бачите, це чайка, класична. І я знайшла ще два клубки ниточок, ось такі помаранчеві і зелененькі ось такі, і вирішила їх дов'язати, бо я хочу вив'язати все. Десь у мене тут був, десь був, ну, взагалі я вив'язала тільки одну полоску. А, ось. Ось є маркер. Вив'язала я одну полосочку. Ось таку помаранчеву. І ще хочу вив'язати ось таку. Я думаю, що мені вистачить. Тож, це була п'ятниця. І у вихідні <laughs> я таки взялася і в'язала свого комірця. Ось так пройшов тиждень магічного кубику. Проєктів у мене багато. Я у цьому кубику 3 рази випадала цифра 5, але я так і не бралася за свою сукню. Ну, показувати там нема чого, тому що я роблю обв'язку низу свого платячка. Тож, коли вже буду в'язати там мережево, там буде <laughs> цікавіше просто обв'язку показувати по краю. Це не цікаво. Тому я <laughs> за 3 рази так жодного разу і не брала до роботи своє платячко. Але я його обов'язково зроблю, буду літом носити. У мене там на нього багато ще що цікавого доробити. Це дуже коштовна бавовна італійська.
Тому що її носити не переносити, і я зроблю гарненьке платтячко для бабусі. Ну ось, на цій позитивній ноті хочу закінчити своє відео. Не знаю, дівчатка, коли воно загрузиться чи не загрузиться взагалі. Але я усім бажаю мирного неба над головою, триматися, не знаю за що, але триматися один за одного, дарувати один одному посмішки, гарний настрій, бо інакше ми не виживемо. І бажаю побільше часу на своє улюблене хобі, і щоб у вас завжди виходило те, що ви задумали, і щоб вам подобалося те, що ви робите. Тож, до побачення, проходьте до дівчаток, дивіться їхні відео. У нас дуже гарні майстрині, цікаві, талановиті. Усім бажаю миру, добра. Пока!